Можна я відповім, будь ласочка. Гаразд. Балерина капучіна. Крутезно. Зараз дещо покажу вам Тромтрік. Це він, погляньте. О, ви молодець. Чудова робота. Дякую, я додому. В такому разі я наступна. Погляньте, що маю. Чи Вони такі крутизні. Я на їхньому фоні просто mm -hmm. посміховисько. Чудово, ти можеш іти. Mm -hmm. А хто залишився? Ми чудово впоралися. А що ти маєш, невдахо? Мерщі дамо тому раду. Та То як що покажеш? Ось маю ваш портрет. Я доклала зусиль. Дуже цікаво. А що ще? Ага. Цікаво, погляньте на це. Трумтрік, це ви. О, ні. шалений крінж, трелелера зробив би краще. Я не терпітиму такого в цій аудиторії. Не переймайся, ви виходьте. Ходімо. Зачекай, я тобі допоможу. Трумтрік. Тепер зможеш зробити ідеальну капучину балерину. Згодна? Зробімо! Окей, ходімо. Тут маємо все необхідне. Додамо кави. Тепер поглянь. Троундрій. Обережно гаряче. Ова, це неймовірно. Що ти, крихітко, не треба плакати. Не хвилюйся миттю, все виправимо. Поглянь, що маю. Це пластилін. Ось цей підходить. Поглянь, як можу. Ого. Інша річ тепер потрібно встановити її вгорі. Так, чудово. Ви просто викопані. Вона неймовірна, чи не так? О, тепер доберімо вбрання. Крихітко поглянь. Тромтрій. Так. Що тут маємо? Костюм Соніка, як тобі? Не пасує. Що далі? Знаєш, маю кращу ідею. Миттю повернуся на місці. Оні. Спробуй дістань. Віддай, це нечесно. Кумедно ж. Нічого не віддам. За що мені це все? Ото негідник. Облиш і віддай дитині вбрання. А ти хто така? О, отримуй. О, такий сморід. Надалі не виходь на вулицю без цього. Це що таке? Спробуймо. Ось інша річ. Спробуй ще раз. Ах, морозна свіжість. Дуже приємно, не зупиняйся. Мій ні, ні. Начуватимеся в мене. Отакої самої жуйки тут замало. Крихітко, схоже, це твоє. Забирай, ось тобі подарунок від мене. Проси чого завгодно, мені дуже приємно. Що ж вибрати? Гадаю, знайшла. Це просто ідеально. Дякую Це тобі за мій захист. Бувай. Вона неймовірна. Я вдома. То що можна переходити до розпакування? Сподіваюсь, пасуватиме нашій балерині за розміром. Добре. Треба лише підрівняти. Трум трік Готово! Додамо фатину. Чудово. Шиваємо все докупи. Готово. Приміряємо. Краса неймовірна. О, Мені слід перепочити. Суцільний стрес. Трохи капучино. Звіримося з планом. Що далі? Може, руки? Так, ну ми дамо їм раду. Втім, спершу пошукаємо необхідні інструменти. Стане в пригоді. Так, дуже швидко. Мені подобається. Чудово. міні молоток Тепер сплатимо. Суперово. Однак це ще не все. Далі самі матеріали. Чудово. Замовити. Привіт, сестричко! Я тобі дещо принесла. Чому він такий важелезний? А у вас тут цікавезна. Гаразд, ну все віддам. О, так цікаво, дякую. Мені oh, подобається, дякую. Нема питань. Всього найкращого. Саме час дати раду твоїм рукам. Aha. Спершу ну, ми розділимо Трум-трік Ух, що там далі? Обивка. Майже завершила. Далі закріпимо все надійно. Ого, рука готова. Залишилося прибити її до основи. Що? О, ні, мій молоток зламано. Потрібна допомога. тун тун. -тун. Тун-тун-тун, Сахур. Допоможи, будь ласка, прибити цю руку. Тун-тун. Ти чарівний. Дякую за допомогу. Тун-тун-тун, Сахур. Тун-тун, Сахур. Дякую Ау. тобі. Валерина, ти дедалі ближче до ідеалу. Тепер ми можемо потанцювати. Нічого собі дуже гарно, мені дуже подобається. Бачиш, ми майже подібні. Що скажеш, крихітко? <світ> ти маєш рацію. Угадай її все, що чогось бракує. Не схожі <світ> Чому? Через нього Ой, а вже ж Треба домалювати ляльці личко. <світ> Знову маєш рацію. <світ> Де ти? Пропоную зробити це. Так, спершу намалюймо все. Маю ножиці. Ого, та ти художниця. Не забудь вирізати. Гаразд, миттю, все буде. Ось, тримай. Час для примірювання. Погляньмо, що маємо. Хіба вона повинна бути схожою на вампірку? Не маю іклів. Ні, вони зайві. Еге ж, згодна з тобою. Ось як вирішити цю проблему. Дуже оригінально. Підпиляємо їх. О, так вже краще. Дуже гарно. Ой, зловісні очі. Виправімо це. Краплі знімуть почервоніння. Одне готове, ну друге. Чи помічне? Дякую. Чудово. Крутезно, мені подобається. Ви мене збентежили. Слухай, може, виготовимо їй спідницю. Гадаю, це слушна ідея. В такому разі я малювати. Без спідниці годі обійтися. Спробую допомогти. Зберу тканину та приміряю. Не годиться. Чому вона не тримається? Знаю, миттю це виправимо. Ось і лак. Тепер зафіксуємо. Теж непомічне. Той що вдіяти. Спробуємо ще дещо. Привіт! Добрий день, чого хотілося б. Мені потрібна така пачка. Чи маєте? М -м -м, ну, погляну. Може, на складі є? Не те, це також. Знаєте, о, моя зміна скінчилася. Маю відпустку. Дочекайтесь іншого продавця. Он як? А як щодо моєї спідниці? Це не до мене. Я вже хвилину, як маю бути на пляжі, тож бувайте. Зачекайте. Це воно. Стривайте. Може, ви віддасте мені свою парасольку? Хочеш, щоб я обгоріла мдзуськи, але мені потрібно. Мені потрібніше. Я знаю, як розв'язати проблему. Міняю на крем. Оце запас. Гаразд, сестричко, згода. Коли скінчиться, виготовлю з нього матраць. Мені час. Приємної відпустки. Мені пощастило. Тепер час повертатися. Ну ж бо! Сили геть не лишилося? Слід підкріпитися? Що там маю? Музичність. Чи сила. А вже ж сила. О, Потужно. Почуваюсь чудово. Тепер я митцю дам раду цій пачці. Ха! Чи ти готова? Я завжди готова. Може, потрібна допомога? Я би не відмовилася. В такому разі тримай. Те, що потрібно. Накиньмо тканину на парасольку. Непоганий результат. Фатим для легкості далі підріжемо. Трум-трік. Готово. Неймовірна краса. Ова, ти маєш приголомшливий вигляд. Ого, як тобі це вдалося. Вона суперова. Маю також пачку, до речі, як тобі. Ти теж доклала зусиль. Як тобі таке та? а ще так можу. Крихітко, чи не забилася? Було неприємно. Чи все гаразд? Не боляче. Я зачепила за п'ясток, болить. Не хвилюйся. Я постараюсь допомогти. Погляньмо, що маємо в аптеці. Пластик. Так значно краще. Дякую тобі, красно. Стривай. Я хочу тобі дещо показати. Так, завершальні штрихи, капучино. Іди до мене. Як тобі? Дуже зворушливо. Ми виріжемо. О, це тобі. Oh, no. Ні, залиш собі. О, мені дуже приємно. Mm -hmm. Дякую. Знаєш, ми можемо поєднати його з нашою лялькою. Mm -hmm. Куди поставити? Це те, що треба. Трум-трік. Ова, Така краса. Погляньмо. Отак, це було в списку. Дуже цікаво. А, шкі! Балерино, ти забруднилася. Ой, я ненависна. Як це почистити? Не переймайся, я дам раду. Стривай. Тут було дещо помічне. Ось Уськавоочисник. Можеш не перейматися. Лежи все вже чистеньке. Чудово. Я принесла все для очищення. Має намір допомогти до роботи. Ага. Гадки, нема, що прибирання може бути веселим. Крутезно. Не каже, схоже на гру. Поглянь, як виблискує. Я виблискую, як нова копійка. Та і без того не старенька. Зачекай, мені спала на думку ідея. Спробуймо. Так стало значно гарніше. Ви мене балуєте. Ова, це шедевр. Крутезно. В такому разі, як щодо. Що це було? Смомо грати? Лови! Гаразд, ти мене надихаєш. Отримуй. Цього разу не викрутися. Ага. Утримуй. Ой, дивись, каву не розхлюпай. Все твоє верхнє. Я тепер всенька в пуху. Поглянь його, селенна. Як хмаринка. Оце ти кумедна. А це нічогенька ідея. Пропоную позбирати все і зробити пінку для нашої балерини. Кидай вгору. Зрозуміла. Ось тобі ще. Заразом поприбираємо. Сподіваюсь, нам все вдасться. Ой, зачекай, дійсно вдалося. Та я би так не сказала. Пуху не лишилося. Чи його замінити? Не переймайся, я пошукаю щось ще. Повернулася. О, ні. Дурнувата дівчисько, віддавай іграшку. Зараз від неї нічовісінько не залишиться. Отримуть. Чи подобається? Навіщо ти це вчиняєш? Негайно припини. Не змушу її плакати. Знову ти, я дам тобі прочухана. Не чіпай мене. Прошу, зупинись Оближ. А? Що я накоїла? Зупинись, що я змушу тебе. Йди геть від мене, матимеш проблеми. Відчайдух, може, пограємо. Клубочок віддай! доганяй! Так краще. А я тут готую для тебе сюрприз. Трум трік. То як? О, дякую. Ще й пульти. Це дуже важливо. Тепер завжди матимеш їх на похваті! Пропоную навчитися ними користуватися. Згода. Просто натиснути на кнопку. Ой. Ова крутизно. Спробуємо ще дещо. Спершу треба уявити, чого саме ти хочеш. Далі натиснути на кнопку «Трум-трік». Бачиш? Ти так зможеш. Миленько чи не так? Спробуй зробити так само. Гаразд. Спершу уявити, потім тиснути на кнопку «Трум-трік». Ова! Я бачу. Тепер Є. діставай з телевізора. Ова, морозивко. все як я й хотіла. Збирайся нам час до коледжу. Заждіть, я з вами. Дуже чекаю на нові пригоди. Забирай телефон і ходімо. Суперово. Ходімо. Добрий день. Чому запізнюєшся? Кажи. Чому це ви така набурмосена? Як ти смієш? негайно йди до дошки. Ой, та не ображайтеся. На що саме я мушу відповісти? Розв'яжи ці приклади. Гаразд! Час викараскуватися. Оце таке обличчя. О, Їй потрібна допомога. Нічого не збагну! Я напевно не складу цей тест. Не переймайся, я допоможу. А, олівець пише сам собою. Ого, наче все правильно. Крутезно! Це було просто, щоб ще би знайти щось для крихітки. О, так! Така краса. Ова. Це, напевно, може стати в пригоді. Це також прихоплю. Що? Як таке може бути? Речі просто ширяють у повітрі, а дай мені час відпочити. Я впоралась, що скажете. Так, так, молодець. Сподіваюся, вона це також бачить. Ох, треба йти в відпустку. Дякую. Тепер мама напевно відпустить мене на вечірку. О, заняття завершено. Так. Трумтрі. Що? Куди все поділося? Вона ж наче ось тут літало. Бррр. А дай варто звернутися до лікаря. А, раз я йду, Бувайте. Може, то прибульці. Де косметичка? Ага, А вона йому що? А чому така засмучена? Я подруга зникла. А, то знайди собі нову. А він їй що? Крихітко, привіт! Біжи до мене. О, ти повернулася. Що? Ну, ми я обійму тебе. Ні, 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 ти не так мене зрозуміла. Я дуже рада тебе знову побачити. Лихо мене, чи що? Я також за тобою скучила. Слухай, де ти була? У твоєї сестри й прихопила дещо корисне. Нічого собі, дякую. Тепер можна зайнятися мейкапом. Увагрутизний пончик. Бачу, то тобі подобається. Відкриємо бокс. Оу, чи можеш допомогти дістати, будь ласочка? А вже ж. Почнімо з помади. Отак, це вочевидний тон. Далі тіні. Чи не так? Ну ми виберемо відповідний колір. Як щодо такого? Ну цей, як скажеш, моє буде дуже гарно. Не рухайся. То як чи готово? Залишився завершальний штрих. Кудра. Поглянь, ось вона. Матиму чарівний вигляд. Викопана доктор Соєр. То як тобі? Ова, чудово. Однак це ще не все. Моє антенки для тебе. Тепер зв'язок буде ще кращим. Дякую. Не забувай про силу пульта. Yes. А вже ж. Дякую, що нагадала. Трум трік. Спробуймо ще І ще. Так, це все на те. Чудова усмішка. Ага, Покажу мамі. Бувай. О, їй ще стануть пригоді роборуки. Треба підшукати щось відповідне. О, Знайшла. Тут може бути що-небудь корисне. Wow. Так. Yes. Мені спала на думку ідея. Yes. Потрібен екран. Опс! Готово. Так, це не той канал. Той де він, коли потрібен. Ось трум-трік. Час застосувати кіхтики. Трум-трік. Завершальний штрих. Ха -ха. Рукавички готові. Крихітка буде в захваті. Трум трік. Нічогенько все вдалося. Я повернулася. Маю для тебе yes. подарунок. Ова, крутезні рукавички. Дякую, вони просто ідеальні. Поглянь, як можу. Молодець. О, а це хто сестричко? що ти влаштувала? Взагалі це мої речі. Це не я присягаюся. Чи тобі відомо, як важко їх було дістати? Я чекала на доставлення протягом трьох днів. Ти все зіпсувала. Ха -ха -ха, маю вуса. Не зміжи мене. Ти ще й регочеш? Постривай. Погляньте, хто лютує. О, моє ідею. Це покращить її настрій. Жах. Аго, покажи їй коробку. Сестричко, поглянь на ліжко. А, що там? Подарунок? Звідки він тут взявся? Ова крутизна сукня. Дякую. Здається, вони потоваришували. Ти найкраща сестра. Нарешті. Ходімо, я теж тобі дещо подарую. Залюбки, сестричко. Хіба вони не чудові? А я тим часом дам раду ковтинці. Гадаю, підшукає тут щось відповідне. Треба роздивитися навкруги. Наразі нічого відповідного. Хоча стривайте. Підходить. Гаразд. Тут мені стане в пригоді телевізор. Тром-трік. Чудово! Тепер можна розпочинати. Спершу намалюємо футболку. Чудово. Культе, допомагай. Трум трік. Готово. Ну, Ми додамо місяць. Ага, тепер можна вдягати. Сподівайся, крихітці сподобається. У ній хтось іде. Тільки на це треба сховатися. Ага, нікого, причудово. Той йде мій місяць. Ой ой, гадаю, матиму проблеми. Сподіваюся, пощастить. Дивно якось. Вона ж має бути тут. Може, в іншому місці. Фу, мені сьогодні щастить. Треба якнайшвидше тікати. Ой. поталанило, що я вдома. О, мабуть, крихітка. Зроблю їй сюрприз. Впевнена, вона неабияк зрадіє. О, гадаю, ми на місці. Шукай місяць. Може, бодай тут знайдемо. Чи місяць справді поцупили? Не могло загубитися. О, я в халепі, однак маю ідею. Нужба телевізора виручай. Так, це не те. Залишилося знайти персонажа. Чудово. Трум трік. Так. Аго, привіт, друзі. Чи ти не бачила місяць? Ні. А де ви його бачили? Якось ти підозріла. Чи ти не намагаєшся нас ошукати? А що в тебе під костюмом? Ой, поверніть. Це не кетнеп. Бачила. Я викликаю плейтайм поліцію. Алло, терміново, маємо порушника. Приїжджайте, мерщій. Поліція на місці, що трапилося. Вона поцупила наш місяць і вдавала себе кетнепа. Це серйозний злочин. Тебе буде покарано. Трум трік. Оні, що відбувається? А -а -а. Ось і місце, де ти маєш перебувати. Йди сюди. Так їй треба. <свисток> <свисток> будь ласка, не треба. <свисток> Надто пізно. О, ні. Я мушу вибратися звідси. Відчиніть, будь ласка. Що? Внерда <свисток> забула спитати. Для таких, як ти місце за ґратами, якщо ти не кетнеп. Ото не пощастило. О, підійди до мене, я хочу дещо показати. Є один спосіб. Чи ти хочеш спробувати? То що, я вмикаю? Трумтрік. Зовсім інша річ. Ха -ха! Дякую, офіцери. Хорошого дня. Всім бувайте. О, крутезно. Я наступна. Хочеш час вибиратися звідси. Трумтрік. Аго, якщо до мене. Оце усе? Гаразд, спробуй ще раз. Ну ж бо, Ага, Та вмикайся, що з тобою коїться. Працюй тому кажу. Хвилинку, Пнися е? зі шкіри скільки завгодно. Тобі все одно нічого не вдасться. Тут я вирішую, хто вийде. Тож забудь про волю. Ото не гідниця. а я була так близько. Ой. Чи можна обережніше? Вибач, будь ласка. Фу фу. О, чи з тобою все добре. Привіт. Дякую, що привела мене до форми. Чи я можу тобі допомогти? Що не може бути? Цього разу я подолаю цей рівень. Ніхто не годен мене перевершити. Маю план щодо того, як тебе звільнити. В такому разі ну, до роботи. Ой, ти вже? Що там у вас відбувається? Ото не всидющі. Чому галасуєте? Час для сієсти, офіцере. Ола! Що за вистава? Вона вірогідно жартує. Чудово, кет. Я все зроблю. Планшет у мене. Ура! Чудово, чи не так? Знову святкувати. О, так! Що наче весело. А гоу! Хвилинку припиниться. Ура! Що вже пішла? Їй не сподобалося. Кетнепе, ова, ти добув його. Авжеж. Тепер ми зможемо вибратися. Пропоную спершу повеселитися. Цікаво. А до чого ця кнопка? М? Що зі мною? Ой, крутезно. Дякую, кетнепе. Так, так. Здається, у нас проблеми з електрикою. Хто це робить? Я тобі таке влаштую. Дивно. Все можна продовжувати. Чудово. Здається, це те, що треба. А непогано вдалося. Можемо викреслювати ковтинку. Готово. О, чи ти бачила котра година? Час на прогулянку. Я щось небудь зробила не те? Ворушись. Чи зі мною все буде гаразд? Я не даватиму обіцянок. Вперед, конячко. Ані Руш не так швидко. Фух, а ви важенька? Не верзи дурниць, це все м'язи. Чи ти бачила? Тепер твоя черга. Це якийсь жарт. Оу, ще одна здулася. Тепер спробуй підвестися. Як це неможливо? Ха, От і добре. Можна відпочити. Що там маємо новенького? Час вибиратися звідси. Я знаю, як саме, гадаю, вона нічого не помітить. Ха-ха. Ой, тобі нічого не вдасться. Час повертатися до клітки. І не вздумай від мене тікати. Ти мене добре почула, бо матимеш проблеми. О, гаразд, я зрозуміла. В такому разі надягай і почнімо тренування. Що це? Помовч, танцюй. Гаразд. Обужнюй лебедине озеро. Так граціозно. Я в халепі. Крутись. А, рятуйте ого такої. Ще й фінальне па. Зачиняємо двері. О, знову нічого не вдалося. Ще й ця дивакувата спідниця. Я не можу так ходити. Хвилинку. Має бути спосіб все виправити. На мене наринуло натхнення. Треба перефарбувати спідницю. Трум трік. Ова, Неймовірна краса. Зовсім інша річ. Можна позначити ще один пункт. Суперово! Що далі маємо? Китне Що це? Маю дещо. Ходімо за мною. Що ти для мене підготував? Ого, це люк? Так. Можеш вибратися через нього. Дякую, ти дуже допоміг. О ні. Здається, вона знову щось задумала. Доведеться трішки зачекати. Вставай, сяй. Ой, щось трапилося. Так, тут безлад. Прибери негайно, а ненавиджу прибирання. Хочеш. О, здається, це мій ключ на волю. Вона така вредна. О, зараз чи ніколи. Головне Ні, знову все зіпсувала. Га. Чому вилежуєшся? Тут сила селена пилюки, бачите? Вже немає. Гаразд, а вона кмітлива.